Слава Богу. Хто не знав, я їхав в поїздку, я вчився на місіонерство. Були плани їхати в Запоріжжя, да? Ну, в Донецьку область їхав. І план поїздки було поїхати туди і молитися за людей, принести їм Євангелія, розповісти про, про Бога, про Ісуса. І сама поїздка була дуже благословена, ну, чесно говоря. Я мав їхати з іншим пастором через Франківськ і з поїздом на Харків. А так вийшло, що ми поїхали на машині по всій Україні, так по, по Миколаєву проїхались, по Дніпру, і ми там служили. Їхали в Миколаїв, там було, є село, Снігурівка називається, і їх колись там затопило, і там залишились люди, і дома, вони після води, вони дуже, ну, є запах. І люди залишилися, ну, одинокі, сироти, вдови. І ми прийшли туди, щоб молитися за людей, принести надію, любов. І ми молилися, і Бог зцілював. Люди раділи, вони свідчили, що, що Бог робить для них. Вони і за те, і за те, що ми приїхали, і багато хто приїжджає, вони кажуть, що Бог, Бог з нами і Бог нас не залишає. Було таке свідчення. І було багато свідчень в Донецькій області, Константинівці. Я поїхав, і Паша всім привіт передавав, ну, мій брат в Константинівці. І, і ну, не було плану його там зустріти, бо у нас була ціль. Ну, коли я розповів, що там мій брат, там багато є друзів, і вони, давай до них поїдемо, помолимося. І ми помолились, ну, слава Богу. І ми молились там за багатьох людей, і, чесно кажучи, люди, вони в важкому, важкій ситуації. Вони пережили, ну, ви самі знаєте, ми заїхали в один санаторій, ну, не бувший санаторій, і там багато людей із Бахмута, з, з інших регіонів, і Ми ну, з ними говорили, спілкувалися, і люди в відчаї, вони, хтось каже, що їх, ну, що їх не люблять. Вони десь були в інших областях і казали, що Донецьких не особливо так люблять і недолюблюють. І, ну, Бог давав слова для них. І, ну, я казав, що у нас в Чернівцях багато з Донецької, ми їх любимо, ми за них молимося і не слухайте тих, хто, ну, розказує сказки. І, і Бог зцілював, були, було багато зцілень, люди, зір повертався, люди чули, і, слава Богу. І потім в неділю ми були плани поїхати на служіння, у нас там відкрили дві церкви, і ми прокинулися о сьомій ранку і сказали, що там обстріли дуже, дуже важкі, ракети літають, і сказали, краще не їхати. І, ну, пастор сказав там, ну, напевно, три людини прийде, і давайте ради них поїдемо. Ми поїхали, і ні одного пострілу не було. Ракети не літали. Ми провели чотири години служіння. І Бог робив чудеса, люди свідчили, що, ну, що вони відчували Божу любов. І, і це слава Богу. І казали, коли ви приїжджаєте, ну, нема пострілів ніяких, а коли до цього були постріли. І я дякую вам, церква. Я знаю, що ви молилися, мені скидали відео, як ви молилися, слава Богу. І це відчувалося. Служителя, які зі мною були, вони казали, це відчувалося, що хтось молиться за нас. І люди саме переживали Божу присутність. Таке от. І, ну, коли ми робимо Божу роботу, Бог нас оберігає. Я, я замітив, ну, я більше боявся не цих пострілів, а, ну, на блокпостах тебе зустріну, там, документи і так далі. Ну, ні разу не зупинили. Ну, подивились в вікно і їдьте. Було тільки десь тут, під Хмельницьком, не знаю чого, ну, там документи перевіряли, а так ні разу, і, ну, і слава Богу це. І коли ми йдемо за Божою ціллю, Бог нас оберігає, навіть від ракет, від пострілів і так далі. Слава Богу!